Доброго дня, дорогі друзі! І знову нова історія. Ой, сьогодні розкажу вам таку інтересну історію. Коротше, була така дівчина Ленка. Її всі Ленка називала. Худюща, як дрищ. Ну, бюст був у неї такий шикарний. Рижа, ну, в школі вчилась відмінно. Була п'ят... на п'ятерки, тільки тоді ще це, я забула сказати, це було ще Радянський Союз, це десь середина вісімдесятих було. Був, ну, таке. Тоді десять класів тільки ж закінчували. Ну, тут вона закінчує десять класів, прекрасно ж знає, що вона відмінниця, і рішає поступати в інститут. Як вона в селі: "Я їду покорять город". Ну, всі ж там, ну, Ленка поступи, вона така розбитна дівчина, поступи. Ну, приїжджав на город. В общем, що ж виходить? Ленка не поступила. Одного бала не хватило. Ну, що робить? В село їхати стидно, тому що ж кричала на все село, що вона поступить. Там вона ж город їде покорять, а тут вийшло, що не покорила. Ну, вона всім сказала, що вона поступила. От, а сама що зробила? Сама зняла маленьку комнатушечку в якоїсь жінки, устроїлась на роботу, їй з роботою подфартило. Вона устроїлась, получилось у неї встроїться в самий крутий, в самий дорогий ресторан города. Город великий. От. Ну, правда, посудомийкою. Ну, в такий ресторан було навіть посудомийкою важко устроїтися тоді. Там хорошо заробляли. От. І в неї була цель заробити грошей, от, отложить. Вона нікуди не гулять, не ходила, м, скромненько жила, тому що вона откладувала. Бо їй треба було виправдати те, що вона казала. От вона така ответственна була. От. Ну, десь з півроку вона проробила в цьому ресторані. Ну, Ленка та Ленка. І в цьому ресторані був якийсь чи банкет, чи щось. Ну, а в, в той ресторан е, посіщали люди, ну, не, не просто робочі, а люди високого круга, директора, там, начальники всякі, авторитети всякі, тоді ж були там авторитети. От. І м, щось, каже, був якийсь чи праздник, чи банкет. Дуже багато людей було, повен ресторан був, забито було. І каже, нічого ні з того, якийсь нальот був, ну, як ще скажуть, маски шоу. І почали шманать усіх. Всіх, каже, зігнали в цей в один банкетний зал, і е, гості всі, і м, персонал обслужуючий. І, каже, всіх вистроїли ж, сказали, що будуть випускати тільки через один ход, і всіх будуть перевіряти. Що вони шукали, каже, я не знаю. А воно ж, каже, людей багато. І каже, до мене підбігає якийсь парень. Вона каже, навіть сообразити нічого не вспіла. Та це так швидко, каже, все произошло. І так мені, каже, в декольте щось руку ту раз і щось всунув туди. І каже, исчез, каже, як розтворив, як розтворився, наче. Каже, я навіть не, не, не вспіла даже його роздивитися.
А що ж він туди всунув, каже, я поняла, що якийсь сверточок. Ну, а я ж не можу полізти, каже, подивитися, тому що люди ж рядом стоять, же ж, каже, куча людей, і кричать теж, хто зна, думаю, повірять мені чи не повірять. Каже, стою в очереді ж у цій. В голові, каже, страшне мислі рояться, як оті таракани після Машеньки. Що таке Машенька, д- люди дев'яностих знають. От. І, короче, говорить, підходить моя очередь, я не встигла даже нічого сообразити. Підходить моя очередь, ну, думаю, все, зараз мені хана. Що воно там у мене, не знаю. І що мені брехать, що мені казати, що взагалі не знаю. І каже, так вийшло, що перевірили тільки сумку, і мене так трошки, каже, помацали, і все. І каже, от іди. І я пішла, каже, виходжу додому, давай бігом бігти. Е, Я, каже, не чувствувала під собою ніг, додому бігла. Прибігла, каже, закрилась у комнаті, думаю, треба подивитися, що ж воно там хоч. Я, каже, витягую, коли невеличкий сверточок такий, салфеточки, я, каже, розмотую салфеточку, а там сверточок перемотаний рез- резиночкою. Ну, це долари були. А раніше тоді ж у Радянському Союзі це ж була, нельзя було, долари запрещені були, і це була дуже-дуже велика стаття. Це було зовсім нехорошо. Ну, тоді запрещалось це, такі закони були. Ну, і вона ж сидить уже чуть не плаче, що ж мені робить з, з цими д- доларами. От. Ну, вона рішає, е, каже, ну, сама собі сидить, думає, е, взяла газету, е, замотала в газету це, скомкала отак, накомкала, думає, буду завтра йти на роботу, їй у другу смену було, і викину в мусорку, тому що я не знаю, що, ми, що з ними робити, я, не дай Бог, найдуть, то що я буду робити? От, значить, так вона й рішила. Е, До утра вона не спала, тому що дуже переживала. Е, Потім під утро так трошки, каже, задрімала, коли чую дзвонок у двері. А е, я, каже, при- схватилася, хазяйка вже на роботу пішла, я сама. Я, каже, навіть в глазок не глянула, думала, що це сусідка. Я, каже, відкриваю, коли стоїть, каже, якийсь мужчина з таким охапком здоровим цвітів, з букетом. Я, каже, опешила, стою і каже, і не, не знаю навіть, що казати. А він улибається і каже: "Ну, може, ти мене з- пропустиш?" Я, каже, одійшла, він пройшов, пройшов, пішов на кухню, каже. Е, от, е, я, я ж, каже, за ним. Він дає мені цей букет, каже, це тобі. Я стою мовчу, бо, каже, я не знаю, мене перемкнуло, я не знаю, що йому сказати, хто це такий. От, він каже, е, ну, може, ти мене чаєм угостиш. Я, каже, головою кивнула, ставлю той чайник, роблю чай. Він каже, роби на себе чай. Ми, каже, зараз будемо відмічати наше з тобою день, ро- день народження. От. Ну, зробила, каже, я чай, сіла ж напроти нього, сидю ж мовчу. А він каже, я тобі дуже благодарен за те, що ти мене вчора спасла.
Е, що ти не видала мене, дуже тобі велике-велике спасибо. І завтра, то есть, ну, вчора, не завтра, а вчора, <laughs> це було наше з тобою день народження. Тому що якщо б ти мене видала, то була б хана і мені, і тобі. От. Вона каже, я сидю, мовчу, тільки слухаю його. А він і каже, тепер, каже, я твій дядя, я твій тепер рідний дядя. Я тобі поможу, я тебе не оставлю. В цей, в цей день, кожний день тепер буде наше з тобою день народження. Я буду приїжджати до тебе в цей день кожний год. І я тобі, я тобі допоможу. І каже, я єдине, що в нього змогла спитати, а як ви мене знайшли? А він каже, ну, це ж просто, каже, ти, каже, вийшла після мене, я ж перший вийшов, гостей перших випускали. От. А я, каже, просто прослідив за тобою і все. От. В общем, короче, так посиділи, отож побалакали, каже, такий приятний мужчина, дядя Ігор, він представився, ж не пам'ятаю, казала чи ні. Ну, все, він пішов. Ну, каже, я вроде так успокоилась, ці ж, цей сверточок я йому віддала, естественно ж, каже. Вот, е, потім пішла вона на роботу, вроде все успокоїлось, його нічуть не видно було, от, і потім через неділю її визиває начальник на роботі. І каже: Леночка, ти дуже хорошо себе проявила, ти така прям внимательна, така хороша, все, ми вирішили тебе повисити. Ти тепер будеш офіціанткою. Ну, це було дуже якби круто для такого ресторану, бути офіціанткою. Це і зарплата хороша, і чаєві там хороші, тому що там, ну, контингент дуже такий елітний в ресторані, і хороші чаєві оставляли завжди. <clears throat> Вот, вона обрадовалась же, конечно, вообще. Вот. Начала вона там работать, все дуже довольна, хорошо. Потом опять через некоторое время появляется цей дядя Ігор. І каже, в общем, короче, нет, він їй допомагає устра- устроїтися в інститут. Він її устроїв, вона почала вчитися дійсно, так як і хотіла, він поміг їй устроїтися. Потім він її поселив у своїх якихось, ну, він сказав, що це мої родичі. У своїх родичів якась професорська сім'я, каже, там дуже інтелігентні, дуже, ну, все по красоті там. От, які тобі, каже, треба навчитися манерам. Її, каже, там учили, як їсти, там, як вести себе в ресторані. Хоча я робила, каже, в ресторані, ну, якби я, ну, не задавалась целью самій обучатися і е, інтелігентним манерам. Вона така проста дівчина з села.
Вот. Її научили, як правильно одіватися, як правильно розговаривати, е, ставили їй там речь, ну все, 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 все. Вона каже: "Я не могла понять, для чого мені це все". Е, Його ж, ну, потім спитаю, питаю ж його вже, як більше роззнакомилась. Він каже: "Понімаєш, каже, ти мені спасла життя. І я тобі обязан. Я хочу тобі, дуже хочу тобі допомогти вийти з того, де ти зараз знаходишся". Ну, хорошо. В общем, короче, її всьому обучили. Потім він її почав знайомити з нужними людьми. Е, В неї було дуже багато зв'язей. І вона дійсно, вона чоловік хороший. Вона дуже багато всім допомагала. Тоді раніше, пам'ятаєте, ті, хто дев'яності года, вісімдесяті, раніше ж, особливо вісімдесяті года, раніше, щоб це якусь мебель купити, чи там стиральну машинку, чи там що, це або якимсь треба бути льготником, і то ждать неізвісно скільки по цій очереді. От, або по связям. Так просто в магазині ти не купиш, або будеш стояти в очереді годами, і так і не купиш нічого такого більш-менш. Хоча було все в елітних магазинах, воно все було. От. І вона, коротше, з усіма була знакома, в неї стільки було знайомих, і вона, я ж кажу, завжди людям допомагала, дуже хороша жіночка була. Е, от вона теж начальником робила десь там, ну, не буду розказувати, де там, ну, коротше, хорошо він її пристроїв. Вот так от буває в житті, як її <coughs> декольте помогло устроїти її життя. Так що була Ленка, потім Леночка, а потім Ленусик Івановна її називали. Так що така історія. Дорогенькі мої, якщо вам сподобалося, напишіть в коментарях. Може, в когось теж якісь історії цікаві є, може, в когось подібна історія була. Це взагалі інтересно було б. Так що напишіть, буду дуже вам вдячна. Ну, пока, до слідуючої історії.